Вітаю, друзі. Останніми місяцями, напевно, ну і раніше часто доводиться чути думку, яку висловлюють люди в соцмережах. Ось нам потрібно з Заходу, щоб прийшли люди, які все організують. Нам потрібні судді, яких призначать з Заходу. Нам потрібно зовнішнє управління, яке нам допоможе вийти з кризи. І ось тільки тоді Україна, мовляв, піде на якийсь там кращий шлях державного будівництва. Це глибока інфантильна ілюзія, яка, на жаль, характерна нашому колективному мисленню. Це не один такий шкідливий мисленнєвий шаблон, який характерний колективному мисленню українців, який називається таким чином, що в сусіда трава зеленіша. Це неповага, по-перше, до нашої держави, до наших інституцій, а по-друге, як можна сподіватися на інших е, людей, на інших західних, е, навіть якщо вони зараз стоять на нашому боці, що вони зроблять краще, ніж ми самі. Адже в них є теж свої інтереси. Ви думаєте, вони будуть керуватися нашими інтересами? Ні, вони будуть керуватися своїми інтересами. І ці інтереси можуть нам дуже не сподобатися. Не можна покладатися на це. Це перше. Друге. Ви хіба не пам'ятаєте, скільки з дев'яносто першого року було різних західних фондів, які впроваджували судову реформу, адміністративну реформу, місцеве самоврядування, децентралізацію, енергетичний ринок, фінансову систему, там, я не знаю, багато чого. І що? Більшість коштів, які виділялися на ці чи там громадські організації, чи комітети, це була оплата праці цих працівників, самих цих комітетів. А результати, можна сказати, а візи нині там. Чому? Та тому що в нас є певна, ну, традиції, певні сформовані, які сформовані вже не одне століття, сприйняття реальності. В нас є певні традиції розвитку інституцій, подобаються вони нам чи ні. І не можна просто взяти ідеальне, що працює ідеально де-інде, і накласти на наші реалії. Воно так не працюватиме. Тому що там інші люди, там інші традиції, там інша, інші звички соціальні. Там, врешті-решт, є інститут репутації. От уявіть собі, людина з репутацією Зеленського, яка знущалася з власної країни, чи могла би вона стати президентом в будь-якій іншій країні? А в Україні інституту репутації немає. Адже люди швидко забувають, що та чи інша людина збрехала, вкрала, тощо, тощо. В цивілізованих країнах з такими людьми вже немає справи. Ця людина випадає з бізнесу, з соціальних відносин, і люди від неї стараються відгороджуватись, тому що за нею тягнеться негативний шлейф. А в Україні так немає. Навпаки, люди, які зуміли вкрасти, вважаються серйозними, серйозно успішними. Тому Вважати, що будь-хто ззовні зможе допомогти нам побудувати хороше життя, це ілюзія. Це те, що ми розписуємося у власній неспроможності будувати власну державу. А нам потрібно просто поступово, реформаторськими кроками, поступово, послідовно змінювати наші інституції на краще. У нас непогана держава, з моїм суб'єктивним враженням і роздумами, які я маю. Наша держава входить, я думаю, в двадцятку найкращих у світі. Так, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вона суттєво підкосилася. Вона від-, вона підкосилася з вини тих, хто голосував за Зеленського та його Шапіто. Ну, це ж треба чітко визнати. Хто це визнає? Ніхто ж не визнає цього. Ну, я в крайньому випадку не чую в публічному просторі. Саме через цих людей до влади прийшли руйнівники держави, які тягнуть нас суттєво назад. Вони відтягнули нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року суттєво назад. А так в нас непогана держава. І ми можемо її будувати, але потрібно відмовитися від політичних емоцій і міркувати з точки зору прагматизму, тому що ідеальних політиків не буває. Вони не бувають білими або чорними. Вони бувають з відтінками. І потрібно по ділах їх судити, по справах їх судити. Але тема цього відео про те, що не сподіваємося ні на Захід, ні на Схід, за нас нашу роботу ніхто не зробить. У кожного з них є свої інтереси, і вони ці інтереси будуть проводити на території України. Ми повинні розуміти власні інтереси і власні інтереси втілювати в власних процесах державотворення. Слава Україні!